Шановні мої глядачі, мирного, спокійного дня вам. Мене звати Інна. Сьогодні готую яблучний сік з м'якотю. Яблука помила, шкірку обов'язково знімаю і також вирізаю всю серцевинку. Тепер баняк з яблуками ставлю на плиту. Заливаю яблучка водою, так, щоб вода їх повністю покривала. У мене чотири кілограми уже почищених яблучок, чотири літри води. Водичка починає кипіти. Роблю менший вогонь і проварюю яблучка приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони стали м'ягенькими. Скільки варимо яблучка, це залежить від сорту яблук. Подивіться, бачите, ось тут вже є прозорі отакі частинки, а є ще ось такі. От, оце ще яблучко сире. Тому варимо до тих пір, поки всі частинки яблучок не стануть ось такими прозорими, поки повністю всі яблучка у нас не зваряться. Е, осінні яблучка твердих сортів треба варити трошки довше. Тут все добре зварилося. Вимикаю вогонь і перебиваю яблучка у пюре. Перебиваю блендером. Робимо це дуже акуратно і дуже обережно, тому що у нас укріп. Можна почекати, поки яблучка прохолонуть, і тоді перетерти їх через сито. Але, через друшлак. Але я не перетираю, тому що шкірку я всю зняла і так само дуже добре вибрала серцевинку. Тому мені блендером подрібнювати яблучка у пюре набагато легше. Поставила знову ж таки баняк на плиту. Яблучне пюре починає кипіти. Тепер даю сюди цукор. Пропорції у мене дуже прості. На кожен кілограм яблук склянка цукру. Добре все вимішую, щоб гарно розчинився цукор. Якщо яблучка дуже солодкі, цукру даю трішечки менше. Тепер лимонна кислота. На кожен кілограм яблук половина чайної ложки лимонної кислоти. У мене чотири кілограми яблук, дві чайні ложки лимонної кислоти. Знову все добре вимішую і тримаю на помірному вогні п'ять-сім хвилин.
Можна зняти пробу. Поки сік кипить, набираю кілька ложок соку в горнятко, охолоджую і куштую. Сік виходить дуже смачний, але я ще трішечки його підкислю. Додаю сік одного лимона. Витискаю через ситечко, щоб залишилися всі зернятка на ситечкові. Ось так. Хочу сказати, чому і лимонна кислота, і лимонний сік. Лимонна кислота – це чудовий консервант. Вона допоможе нашому сокові чудово зберігатися впродовж тривалого часу. А свіженький лимонний сік додає гарну кислинку і чудовий свіжий аромат. Все, сік готовий. Знімаю ложкою всю шуму, роблю якнайменший вогонь, щоб не було сильного кипіння. Слоєчки помиті, але я обов'язково їх стерилізую. Ошпарений слоїк ставлю в металеву миску, зверху широку лієчку, начерпую киплячий сік, наливаю до самого верху. Накриваю кришкою і одразу закатую ключем. Остання банка. Гляньте, як добре все вийшло. До грама. Повністю все пюре я вже розлила в баночки. З даної кількості продуктів я приготувала вісім літрових баночок смачненького яблучного соку. Викладаю всі баночки на рушник і зверху накриваю ковдрою до повного охолодження.